Спека на дворі, відпочивальники на водоймах. Така закономірність купального сезону, кажуть рятувальники водолази. Для ужгородців найпопулярніше місце для купання – Кам'яницька дамба, де глибокі заплави і менш-більш чиста вода. Пан Сергій працює водолазом уже 20 років. На рятувальному посту заступає ще з 2010-го. Чоловік каже, дуже часто через власну необережність люди піддаються небезпеці на воді. У компанії відпочивальників обов'язково має бути хтось, хто добре плаває і може врятувати потопаючого, застерігає Сергій Андрійович.
Якщо ви гарно плаваєте, важно підпливати до пострадавшого ззаді або піднирнути знизу і розвернути його спиною до себе. В случаях, якщо він вас хватає, ну, в нього захвати бувають дуже небезпечні, коли людина перелякається. Ну, освобождатися любими фізичними способами від захватів.
Сумна статистика свідчить, із початку року вода забрала 25 життів закарпатців. Нещодавно водолазам вдалося врятувати батька і сина. Ті запливли на глибину і втратили орієнтацію у воді.
Люди не дуже добре знали плавати, полізли в досить глибоку воду. Ну, далі не знаю, що з ними було. Проходив неподалік тут, бачу, топляться. Я пригнув, заспокоїв дітей спочатку. Після чого із сином потопаючого витягнули чоловіка на берег, там йому допомогли вже.
Водолази кажуть, що безпека на воді починається із вміння опанувати себе та заспокоїти інших. Рятувати потопельника теж потрібно правильно, адже дуже часто на дно ідуть двоє. Аби передати досвід, провели показові навчання, як саме витягнути людину із води і заблокувати рухи потопельника. Протягом року найбільше екстрених виїздів водолазної групи було здійснено в Ужгородському та Мукачівському районах. Причини нещасних випадків на воді – нехтування правилами безпеки та відсутність потрібної кількості рятувальних постів.